Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я вам покажу, ну, це друга серія оцих класних стрілялок. А ми поїхали. Так, вбиваємо першого. Всім приємного перегляду, набирайте чайочок, печеньки і всього смачного. Ми поїхали. Так, давайте нападаємо. Так, я поки на другому місці. Не виходить. Оу. Так, нормально. Так, перше місце, окей. Поки. Ну, ми ще не знаємо, на якому я буду місці. А, так, вона щось занадто сильно. І мені цю пушку дали тупо за оцей пас, ну, ви зрозуміли. Так, нормально, в неї вже 11. Я в шоці. Так. Можна відволікати мені однієї секунди. К-47. Нормально. Так, беремо. Як вже в неї 17? Я не розумію. Що в мене? Ні, я не розумію, що за приколи. Да? Так. О, нормально. Нормально. Дуже добре, підписники. Ідеально. Так, ну ми будемо на другому місці поки. Triple kill, нормально було. Так, підписники, вибачте, що відео дуже рідко, але актив в мене щось дуже сильно впав. Зараз якраз літо, і ми будемо канал піднімати до 1000. Ні, ну ми, звісно, хочемо канал підняти до 1000 підписників. Тому давайте робимо так, щоб ви всі підписувалися. І буде частіше контент, якби.
Так, беремо радар, тому що я не бачу, де вони всі є. А вона там засіла і її, типу, не видно. До неї важко дістатися. Ні, ну, але вона нормально так грає оце. Ні. Спідраном. Так, ось тут дуже багато. Нормально. У неї вже 40 кілів. Окей, у нас 25. Нічого, зараз буде більше. Я ж не використав п'ятку, ні. Опа. Але мене там збоку уничтожили. Нічого. Так, стріляємо. Ну, це який, в якого 25 кілів. Він трошки просто мішається під ногами. Але він не супер сильний. Так, ну зараз правда така потна каточка. Так, де всі? Ага, во воно. Але. Так, ні-ні-ні, в нього вже 29, то дуже погано, підписники. Я не хочу бути на третьому, я буду на другому. Я на другому. Я маю бути на другому. Опа. Здорово всім. Здорово. Мінус один. Мінус два. Блін, оце я надоїв. Тупо зі спини. І ота теж надоїла. Так. Оп. Опа. Нормально уничтожуємо. Так. Тільки від нього треба трошки відірватися. Бо ми занадто близько до нього. Та, яка на першому, ну, перше то правда важко, хоча б друге я маю зайняти. Нормально, але карта якась новенька, такої вже не бачив ніколи. Йо-моє. Так, ми від нього відірвались на 3 кіла, це вже хоч щось. Угу. Так. Нормально.
Так. Нормально. Так, беремо пушку. Носить вона. Опа. Опа. Все. Перезарядка. Нормально, 42 кіла в мене. Так. Сюда. Мінус. Нормально. Так, ззаді, спереді, зліва, справа. Ця ігра на всі сторони. Так. Один кіл, щоб в мене було оце окей, зараз. Треба трошки відірватися. Так, Влад, старайся не здихати. І підписники, підписуйтесь. Нагадую. Сюди. Мене пушка, перезарядка. Він мене обігнав, почекайте. Ні-ні-ні. Які 49 кілів, в мене 47. Ні-ні-ні. Підписники, зараз не переживайте, зараз щось придумаю. Так, зі спини давайте, молодці. Так, ну, нормально, нормально, fight, fight. Припустимо. Назва пушки взагалі не бачу. Ні, вона нормально, припустимо. Python — це мова програмування. Так, яка 54? В нього вже 54. Окей, беремо лаунчер і беремо радар, і дивимося, де їх найбільше. Я не розумію. Прикол в тому, він мене дуже сильно обігнав, підписники. Нічого, зараз викрутимося. Так, мінус, мінус. Мінус. Сюда. Сюда. Так, тут. Ну, ми вже його наздогнали, підписники. Напевно, так спідраном буваємо.
Так, сам себе вбив, підписники. Все. Я його дуже добре наздогнав. Ні, все, на 2 кіла відірвався, то вже погано. Так, мінус. Мінус. В нього вже 64, 2 кіла. Так. Пробуємо ось так. Входити. Так, вона вже тут мене убила. Так, беремо це. Угу. Так, 67 в нього, так. А що так в нього багато? Я ж його. Так, тут його треба уничтожити, він тут занадто сильно мішає. Під рукою. Пушка має дуже мало патронів, то я не встигаю, мені треба патронів більше. Тепер, класний момент. Я пушку перезарядив, підписники, я дуже швидко говорю. Тому що тут дуже швидко треба діяти. Блін. Так, на 3 кіла він мене обігнав. Зараз нічого, друг. А які 35 секунд? Які я навіть часом не дивлюсь. Стоп, ні, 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 ні. Не переживайте, у нас буде ще один раунд. Ні, все, я його вже не наздогнав. 4 кіла за пару хвилин, то неможливо. Ну, во, все. Але все. Так, друге і третє. Мені дають Faster Reload. Ну, нормальна штучка. І поїхали до другого раунду. Так, що я получив за ігру? Які пушки? Давайте виставимо, воно цікавіше. І мою картинку в Roblox блокували. Який happy hood? Окей. Так, в мене немає ліпших пушок. Ні. Ну окей, нормально. Так, тоді поїхали. Так, мінус один. Сюди. Ненавиджу.
Три кіла, все. Де ви? Де всі є? Не розумію, де їхній спавн. Ай, пофіг на нього. Як тут туди заліз? Ні, мене тупо всі обганяють. Ні-ні-ні. Тут дуже, підписники, стоп, стоп. Не, зупиніться, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це дуже погано. Це дико погано. Я не розумію, що тут за приколи. Так, мінус. Мінус. Пробуємо. Унесли. Так, 7 кілів, все, я на першому. Так, нормально, 8 вже. Все, нормально. Нормально, підписники. Обстановочка, нормально. Да, 14 кілів. Нормально. Так, ну там було забагато просто. Я обганяю на 7 кілів, нормально. Швидка перезарядка, підписники, це просто тема, можу сказати. У мене на третьому місці, а така імбова нібито для першого. Ну та, на першому можна виграти бомбу зразу. Так, во, нормально. Америка, Америка. Мені щось випало з Америки. А, в нього 13, думаю, в нього 18. Фу. Все добре вже. Я бо якщо 18, це просто дуже близько. А перед...
Так, мінус. Так, нормально. Обідно, ну нічого, ми і так на першому місці. Тупо йдемо прямо, підписники, після спавну і все, їх тут унічтожуємо толпами. Так, в нього вже 20, то дуже погано. То хто за чела, я не розумію. Мені нікого просто тупо вбивати зараз. Може, Влад, ти візьмеш так. Во, і буде зручніше. Да пофіг вже. Ні, ну то дуже. Ні, в нього вже 23. Ні, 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 чел. У мене буде перше місце. No, no, no. Так, 52,6. Нормально. О, а тут та золота жила. Нормально. Обідно. Ну нічого. Нормально. 3-4 вже кіла. 35. Так, ну оці зверху, які стріляють, то проти них трохи тяжко. Опа. Так. Ззаді мене підбивають підписники. Відео нормально. Підписники, поставте лайк і підпишіться. Пишіть в коментарях, як у вас справи. Просто цікаво.
Так. Беремо, забираємо одного. Перезарядку обожнюю. Перезарядка. Обожнюю, чесно, підписники. Любите перезарядку? Я ні. Вона завжди в той момент, який мені не потрібен. Так, через центр іти не варіант. Зразу, ясно. Так, мінус. Так, беремо радар. Він позначає так нормально. Ну, як на мене, це сама корисна штучка. А в нього вже так стояти, то. Я йому зараз щось підписники. В нього вже 46 підписників. Ні-ні-ні-ні-ні. Нормально. 50. Так, в нього теж 50. Ні, ні. Чел. Чел, в мене має бути 50. У мене 51. В нього. Ні, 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 це яка пушка. Придів. Це пушка офігіла? Ні. Ні. У мене буде перше місце. Все. Куда? У нього 54. Класно. Все, в мене 54 теж. Ми з тим просто тупо на рівні йдемо, так не може бути, ні. Мені треба відірватися. Не варіант з ним так. Іти тупо на одних.
Він мене наздоганяє. Люди, де ви є? Во, добрий день. Добили. А ти сильний чел. Ну, з ним цікаво. Так, останні 2 хвилини. Так. 59 час. Ой. У мене було просто 59 вбивств, не час 59. Так, в нього 58, все нормально. Все, в мене 61, нормально, можна трошки розслабитись. А ні, ліпше не розслаблятися. Ліпше не розслаблятися. Ліпше не розслаблятися. Карта така вообще мирна. 60. Пушка. Ну, 61, в мене 63. Остання хвилина, боремо. Тупо. Не, в мене і в нього 63. Не, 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 чел. Не, не, ме, ме. Не, не, не. В мене буде перше. Це я тобі і так говорю, чел. Я говорю в мене. Так, так. Ні. Ні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Сюди, підписники. Зараз покрутимо колесо. Фух, ну це була потна катка. Ну добре, підписники, зараз ми з вами подивимося, що мені дали. Який базар. І будемо закінчувати відео. Так. Два, в мене два, нормально. Перше. Мені випадає 250 тисяч. Нормально.
Приз такий нормальний. Так, і ще один. І мені випадає вже на цей раз. Так, і Fast Reloading 30 хвилин. Тоже непогано. А, Fast Reloading. Ага. Цікаво. Так, мені дали якісь, я бачив, нові пушки багато. Цю за 2 мільйони я не купляв, мені дали. Так. Мені дали нові пістолети. Як я бачу. Ну і Америка. Де ми? Де Америка? Оп. А, її треба купити ще. І купляємо свій перший ножик. І на нього скін би причепити. Давайте камус 10 level. А мені і не то, і не то. А, на нього не можна. І давайте купимо на нього, на цю пушку нашу Америку. Так. Чекайте, а скільки тут що коштує? Давайте переберемо. 400к Hunter Drone. Цікаво. Добре, давайте беремо назад. Ну, добре, підписники, всім па-па. З вами був я, Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па.